Вітаю на каналі. Сьогодні 20 липня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. Показую сорт апріума Хані Річ. Він, як завжди, щедрий на врожай, крупний. В цьому році без нормування обійшлося, так як заморозки порідили, позбавили лишнього зайвого клопоту з нормуванням. Але він сипанув добряче, такі плоди грам до 100, в основному всі. Сорт працьовитий, сорт кожен рік дає плоди, смачні плоди, соковиті дуже, солодкі. Навіть не зовсім м'які плоди дуже смачні, вони чисто солодкі. По соковитості в цьому році трошки не вистачає її, тому що у нас посуха дуже сильна. Якби трохи виходить поливати, але глобальної вологи не вистачає в ґрунті. Ну, але він дає сок. Так, зазвичай він як спіне, то як персик з нього тече. В цьому році, звісно, трошки скуднуватий він на сок. Але смаком не обділив, такий смачний він. Багатий смак такий в нього. М'якоть навіть злегка хрумка така. Цікавий смак для поїдання, просто насолода. На рахунок самоплідності не знаю. Ну, бачу по врожайності, четвертий рік він у мене одинаково плодоносить при будь-яких умовах. І дуже багато плодоносить. Зав'язь дуже добра, рясна. І калібром також не обіжає ніколи. Калібр такий від 100 до 150 грамів буває, якщо при такій достатній вологості, коли не перегружений, то в нього калібр як у персика пошти. М'якоть товста, м'ясиста, покажу ще раз. Але як бачите, через те, що брак вологи, дещо є проростання до кісточки в цьому році. Шкірочка товстенька, така цупка, але вона без смаку. Смачна, тобто без кислоти, хотів сказати. Сама смачна така шкірочка, вона доповнює тільки солодкий смак та й все. Більш такого нейтрального смаку вона. Сорт мені подобається через свою працьовитість, таку невибагливість, щедрий врожай. Також строк у нього вже такий, коли відійшли середні сорти, він переходить на пізні сорти і якось займає нішу, немає так багато у нього конкурентів на цей час. Закриває нішу абрикосову в свій строк. Я ним дуже задоволений і рекомендую.
В садок всім його. Також він транспортабельний, його можна зривати таким в твердому вигляді. Він зараз отакий тверденький, розламуєш, аж тріщить, але солодкий-солодкий вже. Якщо подержати на дереві, ну, при повністю спілому він повинен мати більшу соковитість навіть. Навіть при такому браку вологи, як у нас, то він, коли переспіває, все одно робиться більш соковитіший. За попередні роки відео є, я показував його там. Більш реальна картина була по соковитості. А так, на цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.